Добрий ранок! Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності, а саме правила пожежної безпеки. Тема заняття – причини виникнення пожежі. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, країно моя! Доброго ранку, мої маленькі друзі! Дітки, сьогодні дуже пізнавальне заняття та цікаве для вас, а також воно дуже буде корисне для вас. І ви багато дізнаєтесь нового. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Дітки, щоб дізнатися, про що ми з вами будемо говорити, послухайте загадку. А хто нам її приніс? Ви подивіться. Так, не знаєте. Червоний півень по жердині скаче, своїм гребінцем величається, а як торкнешся, то кусається. Якщо в квартиру зайде цей гість, то все дотла він з'їсть. Що ж це за червоний такий півень, що він ще й кусається? Якщо зайде в квартиру, то все дотла він з'їсть. Так, дітки, правильно, ви молодці, відгадали. Це вогонь. Адже правильно, якщо вогонь буде в квартирі, то все згорить дотла. Адже ви знаєте, що вогонь не щадить нікого, ні тварин, ні людей, ні майно. Згорає все. Які ж правила пожежної безпеки, дітки, приводять до пожежі? Чи можна, дітки, гратися з сірниками, як ось граються ці дітки на картинці? Не можна, адже сірники, дітки, це не іграшка. Хто може їх брати в руки? Так, тільки дорослі люди. Розгляньте іншу картинку. Що не так тут зробили? Які правила порушені? Так, сушать над плитою білизну. Не можна цього робити, адже вогонь вмить розгориться, все згорить. Також можуть загинути і люди. Подивіться на слідуючу картинку. Що ви бачите тут? Так, хтось дорослий залишив на дошці праску. Прасував, прасував та й забув. І може статися пожежа, яка приведе до нещастя, тому що займеться в хаті все, і можуть також постраждати і діти, і тварини, і рослини. А ось пожежа де? Так, в лісі. Хтось залишив після себе вогнище і пішов додому, адже в лісі живуть і птахи різні, і комашки, і багато рослин, і тварини. Дуже шкода, але вони від неправильного поводження з вогнем можуть загинути. Ви бачите, горить будинок. І це дуже велике горе для людей, тому що згорає все майно, яке в ньому є, а також страждають невинні люди. А кого ми, дітки, на виклик викликаємо? Так, ми викликаємо пожежників. І вони гасять вогонь. А ось і в лісі пожежа, горять дерева. Але ви ж, адже ви знаєте, як багато років потрібно, щоб виросло таке велике дерево. А ось воно згорає, і на цьому місці ще не швидко можна буде посадити нове деревце. А тепер давайте розглянемо, які ж правила поведінки під час пожежі. Зателефонувати треба за яким номером? Так, один нуль один. Повторіть, один нуль один. Потрібно вийти з квартири. Якщо вогнище не біля дверей, ми вибігаємо. Ми можемо постукати в двері до сусідів, але ні в якому разі ми не сідаємо в ліфт. Ось ви бачите, перекреслено в ліфт не можна сідати, тому що ми не знаємо, де горить і що горить, тому може бути небезпечно. Також допомагають вийти через віконце рятувальники.
Не можна, дітки, ви бачите ось на цій картинці зображено, не можна ховатися під стіл, в шафу. Не можна поливати, якщо вімкнута електричні прилади, наприклад, тут зображено праска, то не можна поливати, тому що вдарить струмом. А також не можна відкривати вікна просто, тому що свіже повітря заходить і ще більше розгорається вогонь. Дітки, можна поповзти, як маленькі дітки, на четвереньках до менш без, е, такого місця, де можна заховатися, не заховатися, а вийти. Наприклад, якщо горить біля дверей, то ми до вікна так проповзаємо, тому що внизу повітря краще, дим піднімається нагору. Якщо горить біля вікна, то ми проповзаємо до дверей. Хто це, дітки? Так, пожежник. Що він робить? Він буде гасити пожежу. А ще, крім вогнегасника, чим можна погасити? Так, землею. Добре, якщо піде дощ, польє швиденько, вогонь перестане горіти. Так, про вогнегасник ми сказали, а також можна загасити піском. Ось ви бачите пожежний щит, і тут знаходиться пісок, і інструменти, якими можна набрати пісок і засипати вогонь, який розгорається. Землю ми набираємо в відро лопатою і засипаємо вогнище. Це дуже зручно робити, якщо розгорається вогнище в лісі. Піском добре, якщо є щиток, а якщо немає піском, якщо десь на берегу моря, річки сталася пожежа. А також, якщо є під руками, особливо водії вогнегасники, то вони гасять, а також рятувальники вогнегасником. Якщо піде дощ, то буде дуже-дуже добре, тому що тоді вогонь не буде розгоратися. Згадаємо ще раз, нагадаю вам, що при пожежі необхідно дзвонити за яким, дітки, номером? Так, правильно, один нуль один.
А тепер, дітки, згадаємо те, що я вам розповіла, та пограємо в гру. Гасить, не гасить. Ось у нас є значки. На першому зображено вогонь. Це означає, що предмет, який буде зображений, розпалює вогнище. А тут що зображено? Так, вода, а вона гасить. Так, що ми бачимо тут? Так, свічка. Свічка, як ви вважаєте, буде розпалювати вогнище чи гасить? Так, свічка розпалює вогнище, а дощ, ми вже про нього говорили, так, водичкою гасить. Дивимося слідуючу картинку. Сірники. Що будуть робити? Ми вже з вами про це говорили. Так, вони навпаки, ще більше розгорається вогнище. А земля так, гасить. Правильно. З шланги пожежник що буде робити? А вже ж загасить вогонь. А цигарка, якщо хтось скинув, то навпаки розпалює його. Феєрверки що роблять з вогнищем? Так, розпалюють ще більше, не загасять вогонь, а вогнегасник загасить. І блискавка, як ви думаєте? Так, вона розпалює вогонь. Тобто вона дуже для розгорання вогню небезпечна. Дітки, ми сьогодні поговорили з вами з причини виникнення пожежі. Це невірне поводження з сірниками, неправильне розташування білизни над вогнем, залишення електроприладів без нагляду. І ми розглянули з вами, як можна швидше загасити вогонь, якими предметами, які є під руками. Якщо навіть немає в нас під руками ні води, ні піску, ми можемо взяти землю з кімнатних рослин, загасити або накрити товстою ковдрою. І тоді кислород не буде до вогню поступати, і вогонь сам згасне. Дітки, запам'ятайте, ми викликаємо рятувальників за номером один нуль годин. Я думаю, що для вас ця інформація дуже цікава, але ви відноситесь до свого здоров'я обачно, тому ви такого не робите. І вмикаємо електро... не вмикаємо електроприлади без дозволу дорослих. Має це робити тільки дорослий. До побачення, дітки, до нових зустрічей!